Приїхав до нас отакий захисний бокс. Це для того, щоб поставити всередину гібридний інвертор Віїчі. Такий металевий корпус. Ну, скажімо так, хто захоче його відірвати, відірве будь-який корпус, але від чесних людей, там просто прохожі, якісь цікаво щось потикати, якісь кнопочки понажимати, то ця штука врятує. Спеціально зробили перфорацію з одного боку, з іншого і знизу. От. План який? О, тут є отвори, щоб кабель завести. От, ставимо на стіну. Таким чином, от сюди у нас становиться інвертор. Є ще місце для того, щоб можна було вивести кабеля, їх сховати. Ну і у вас просто на стіні висів такий красивий щиточок і собі був закритий. Замовляйте, з нами будувати легко.